Вітаємо! Це суперквіз, і він присвячений тваринам з Біблії. Правила дуже прості. Запитань буде п'ять, стільки ж, скільки пальців на руці. Щоб оцінювати результат, пальці можна загинати. Відповіси правильно – загинаєш палець. Помилишся – не загинаєш. Ми будемо самі засікати час і наприкінці оголосимо результати. До речі, у наш квіз набагато цікавіше грати групою, якщо у вас, звісно, є така можливість. Отже, пристебніться, ми починаємо. Яка тварина якось заговорила до пророка? На диво, це не папуга і не ворон, що навчений розмовляти. Відповідь – віслючка. Це той самий випадок, коли Бог знаходить будь-який спосіб достукатися до людини. Якого пророка не зачепили голодні леви? Мій кіт подеколи мене так сильно дряпає, а тут ба леви. Відповідь – Даниїл. Його кинули до цих звірів за те, що він молився Богу, але Бог врятував Даниїла, затуливши пащі голодним левам. Чого був позбавлений змій, що обдурив Адама та Єву? Підказка: тепер усі змії повзають на животі. Відповідь – лапок або ніжок. Своєю брехнею він почав вікову битву людини з гріхом. На щастя, Бог у цій битві на нашому боці. Який птах допоміг Ноєві знайти землю? Підказка. Цей птах є в усіх країнах світу. Відповідь – голуб. Ной періодично випускав голуба політати, допоки той не приніс у своєму дзьобі оливкову гілку, і це означало, що вода зійшла. Останнє запитання має чотири варіанти відповіді, на якій тварині Ісус в'їхав до Єрусалиму: на коні, на слоні, на верблюді чи на віслюкові. Повторюю: кінь, слон, верблюд, віслюк. Ісус в'їхав до Єрусалиму на віслюкові. Його лагідність вражає. Нам залишається лише вчитися смиренню Христа. Адже це сам Бог сидить на простому віслючкові і розмовляє не з царями, а з простими людьми.
От і все. Хоч би який є результат, ти все ж дістався фіналу. Отже, підсумуємо. На екрані ти бачиш звання відповідно до загнутих тобою пальців. Стажист, учень, суперучень, майстер та супермайстер. Від імені суперкниги ми вітаємо тебе з досягнутим результатом. Хоч би що, але ми сподіваємося, сьогодні ти дізнався щось нове. Здобув не так багато балів, як хотів, не журися, все ще попереду. Здобув багато, намагайся не загордитися. А ми нагадуємо, що ти можеш підписатися, поставити вподобайку, а ще подивитися тут інші відео. На каналі багато цікавого. З вами була Суперкнига. До нових зустрічей!